Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі вечірній випуск новин про головні події Рівненщини станом на цю мить. Що цікавого відбулося в регіоні сьогодні, 22 травня, дивіться у сюжетах наших журналістів. У студії Микола Бражицький. На війні загинув захисник з Березнівської громади. Життя Василя Мельничука 1995 року народження з села Поліське обірвалося 20 травня на Донеччині внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Світла йому пам'ять. У Рівненському районі ДТП за участі двох нетверезих водіїв. Автопригода сталася на трасі Київ-Чоп неподалік села Вересневе 21 травня ввечері. За попередньою інформацією, 39-річний рівнянин, водій «Фольксвагена», не врахував дорожню обстановку та допустив зіткнення з вантажівкою з напівпричепом під керуванням 39-річного жителя села Здовбиця. Останній здійснював маневр розвороту. В аварії травмувалася 33-річна пасажирка легковика. Її з переломом стегна госпіталізували. У Рівному нетверезий водій проїхав на червоний. Зупинили БМВ патрульні на вулиці Київська вчора, 21 травня. Керманич проїхав регульований пішохідний перехід на заборонений сигнал світлофора. У 49-річного чоловіка інспектори виявили ознаки алкогольного сп'яніння – 2,81 проміле. На нього склали адмінматеріали. У селі Бабин Рівненського району жителі скаржаться на нестерпний сморід внаслідок роботи місцевого підприємства «Мегапак». Найбільше бідкаються люди, чиї подвір'я розташовані неподалік виробництва, яке здійснює друк плівок для пакетів. Як громадяни відстоюють своє право дихати чистим повітрям, розкажуть наші журналісти.
От я вам показую, які в нас засоби захисту.
З протигазами виходить зі свого подвір'я житель села Бабин, що неподалік Рівного, Сергій Крутій. Він мешкає навпроти підприємства «Мегапак», яке здійснює друк плівок для пакетів. За словами чоловіка, вже 2 роки з території за високим парканом доноситься нестерпний сморід. І селяни навіть звернулися до облдержадміністрації, щоб їм виділили індивідуальні засоби захисту органів дихання.
І постійно вітер нас несе все до нашої хати. Там таке смердо вчора було, що не можна було дихнути нема чим. Жінка на городі була, мусила тікати звідти, бо форточки відкрити не можна абсолютно. Все просмерджується.
Однак стійкий запах ацетону у повітрі, так описує цей сморід селяни, чути не лише на подвір'ях, що межують з підприємством, а й на сусідніх вулицях. Люди упродовж останніх 2 років зверталися у різні контролюючі та керівні органи, перекривали дорогу та блокували в'їзд на виробництво. Однак очікуваного результату від цих дій не отримали.
Ми зверталися і в сільську раду, щоб нам допомогли, і в адміністрацію районну, і в обласну, де ми тільки не їздили. І подавали в Поліський той округ. Ну, коротше, ми вже всі інстанції обійшли.
Кругом ноль.
Розуміють проблему селян, але нічого не можуть вдіяти керівники Бабинської громади. За словами заступника сільського голови Миколи Трохимчука, попередні перевірки екоінспекторів не виявили відхилень від норми і законних підстав зупинити роботу підприємства наразі немає.
Позиція така: підприємство викидає забруднюючі речовини, сільська рада, відповідно, проти, але ми не маємо ніяких доказів, тому що інструментальні перевірки, які були зроблені представниками екологічної інспекції, по протоколах тут все чітко.
На територію підприємства «Мегапак» приїхала комісія за участі представників керівництва райдержадміністрації, екологічної інспекції та Держпродспоживслужби. Власник виробництва Юрій Шеремета, який зустрічав гостей з Рівного, був не в захваті від того, що разом з контролюючими органами на територію хотіли пройти селяни. Виникла невелика сутичка.
Ти людей, а що ти людей не питав, приватний зробив, не питав нас? Чи ми згідні, що ти всю херню відкрив?
Іди нахер, чувак! Все, все, давай.
Пішов ти на, бляха.
Якщо б у людей були не популістські заяви, якісь конкретні висновки експертизи, тоді була б мова. А так це просто цирк.
Поки члени комісії прогулювалися територією мегапаку разом з власником підприємства, жителі, які скаржаться на шкідливі викиди, чекали за парканом. Вже згодом представники обласного управління Держпродспоживслужби та Державної екологічної інспекції Поліського округу надали деякі висновки. Порушень у роботі підприємства не виявили.
Відповідно до законодавства, санітарно-захисна зона до межі житлової забудови має складати 50 метрів, тут вона витримана. Ми неодноразово у 2023 році проводили лабораторні дослідження на межі житлової забудови, перевищень встановлено не було.
Під час перевірки проводилися заміри на джерелах викидів. Перевищень гранично допустимих викидів нормативів не встановлено.
Жителі Бабина заявили, що не будуть миритися з цими висновками і бездіяльністю влади. Щоб привернути увагу до проблеми та її вирішення, люди готові перекривати дорогу та навіть залучати до розмови з власником мегапака військових. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. Російський агент, який готував удари РФ по енергетичній інфраструктурі України, проведе 15 років за ґратами. Громадянина Білорусі затримали на Рівненщині в січні цьогоріч, коли він намагався закріпити GPS-трекери на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію. Далі пряма мова.
Слідчі СБУ регіону встановили, що з 2014 до 2017 року іноземець перебував у складі терористичних організацій ЛНР, ДНР і брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. На початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України бойовик вступив до російської приватної військової компанії «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та прилеглі селища. Згодом вказана особа повернулася до Білорусі, де отримав завдання від свого куратора з воєнної розвідки РФ щодо підготовки диверсій на прикордонній території України.
У Рівненському районі втопився рибалка. 21 травня до рятувальників Гощі звернулись правоохоронці, які повідомили, що в ставку поблизу села Малятин знаходиться тіло мертвого чоловіка 1977 року народження, яке дістали на берег. Обставини загибелі встановлюють поліцейські. Зі слів односельчан, чоловік пішов рибалити на місцеву водойму ще 20 травня та додому так і не повернувся. Поліцейські викрили двох мешканців Дубенщини, які вкрали велосипеди, а на додачу ще й телефон і картоплю. Перший випадок стався у Млинові. Про зникнення двоколісного повідомила 41-річна місцева жителька. Далі пряма мова.
Під час опрацювання повідомлення оперативники встановили, що велосипед поцупив 58-річний сусід заявниці. На одній із вулиць Млинова поліцейські і розшукали його разом із викраденим двоколісним. Слідчо-оперативна група велосипед вилучила. Крім того, викрили оперативники на крадіжці і жителя села Ужинець. 45-річний чоловік викрав із господарства знайомої жительки села Коблин велосипед та мобільний телефон. На транспорт завантажив ще й два мішки картоплі, які одразу ж продав. Наразі у кримінальних провадженнях, відкритих за фактами таємного викрадення чужого майна, тривають слідчі дії.
У Дубні легковик небезпечно припаркувався на зупинці громадського транспорту. Деталі розповість речниця управління патрульної поліції Рівненської області.
Учора в Дубні близько 10 ранку водій автомобіля ЗІЛ рухався вулицею Кременецькою. Він завчасно увімкнув показчик повороту відповідного напрямку та почав здійснювати маневр повороту ліворуч, заїжджав на АЗС. А у цей же час водій авто Ford Focus почав здійснювати обгін вищезазначеного транспортного засобу і не врахував дорожньої обстановки, не вибрав безпечної швидкості руху та для того, щоб уникнути зіткнення з автомобілем ЗІЛ, здійснив наїзд на перешкоду, а саме на зупинку громадського транспорту, внаслідок чого ТЗ Ford Focus отримав механічні пошкодження. На 21-річного винуватця ДТП, водія Ford Focus, патрульні склали протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення.
Наступна інстанція – Верховний суд України. Рівненська обласна організація Національної спілки журналістів, яку на початку травня примусово виселили з приміщення Народного дому, що на вулиці Симона Петлюри в обласному центрі, звернулася в апеляцію. Яке рішення оскаржували, дивіться далі.
Майже рік обласна організація Національної спілки журналістів та влада Рівного не можуть поділити приміщення на вулиці Симона Петлюри, 1, так званий Народний дім. Влітку 2023-го господарський суд задовольнив позовну заяву міського управління комунальної власності та зобов'язав творчу спільноту покинути приміщення, в якому ті перебували більше 20 років. 1 травня цьогоріч спілку виселили примусово, незважаючи на те, що вже була подана апеляція.
Взяли, насильно виламали двері, От, і, по суті, спілку журналістів, а це 512 чоловік, практично викинули на вулицю.
Однак спілка не планує здаватися. До Північно-Західного апеляційного господарського суду була подана апеляція. Журналісти просили скасувати рішення суду першої інстанції, посилаючись на закон України і постанову Кабінету міністрів.
Певним особам показало, що вони можуть не виконувати закон України про посилення захисту майна, який чітко забороняє такі дії, постанову Верховної Ради України, яка забороняє, чітко визначає, що припинити прийняття рішень та призупинити виконання раніше прийнятих рішень про виселення творчих спілок із займаних ними на законних підставах приміщень.
На розгляд апеляції з'явилися лише члени спілки журналістів та їх адвокат. Представників Рівненської міської ради не було. Попри це, колегія суддів розглянула скаргу.
Апеляційну скаргу Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України залишити без задоволення, а ухвалу Господарського суду Рівненської області від 8 квітня 2024 року у справі 918/560/23 без змін. Справу 918/560/23 повернути Господарському суду Рівненської області. Постанова набирає законної сили з дня її прийняття та може бути оскаржена протягом 20 днів з моменту складення повного тексту.
Рівненська обласна спілка журналістів правом на оскарження ухвали скористається.
Не погоджуємося з рішенням апеляційного суду і разом з адвокатами тільки що спілкувалися, будемо подавати касаційну заяву до Верховного суду України. Знову ж таки, як не прикро, спрацювали гроші, яких, на жаль, спілка журналістів не має.
Незаконно перевозив майже 40 кубометрів деревини. Сідловий тягач із напівпричепом, завантаженим сосновими колодами, поліцейські зупинили на блокпосту о 22 годині 20 травня на трасі Київ-Ковель-Ягодин. Під час перевірки з'ясували, що зазначений у документах об'єм не відповідає фактичному. Проте пояснювати будь-що 39-річний житель Рокитного відмовився. До того ж, дозволу на огляд він також не надав. Автомобіль із вантажем вилучили. Триває досудове розслідування. Прибрав, але ненадовго. У Рівному підприємець хотів обдурити муніципалів. Інспектори департаменту поблизу парку Шевченка на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола та Степана Бандери виявили тимчасову споруду, яка була встановлена незаконно. Власнику виписали припис і дали час до 22 травня на демонтаж. Спершу споруду прибрали, однак через деякий час вона з'явилася там знову. На власника цього разу вже склали протокол. Свою мобільну кав'ярню він знову забрав, однак невідомо чи надовго.
Потяги «Київ-Хелм» та «Харків-Хелм», які курсують через Рівне з 23 червня до 30 серпня, прямуватимуть лише до прикордонної польської станції Дорохуськ. Це зумовлено ремонтом залізничного полотна на території сусідньої держави. Вказані поїзди відправлятимуться з Рівного о 2:40 ночі, а прибуватимуть до польського Дорохуська о 8:15 ранку. На Рівненщині завершився обласний етап проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги серед дівочих баскетбольних команд. У фіналі, який відбувся в обласному центрі, взяли участь 6 команд. Перемогу святкували баскетболістки 28-го Рівненського ліцею. Другими були дівчата 6-го ліцею Костополя. Третім став 5-й ліцей Дубна. Раніше перемогу у змаганнях з баскетболу серед хлопців святкував Сарненський ліцей номер 4. Рівнянин Дмитро Савчук виборов дві нагороди на чемпіонаті Європи з армреслінгу серед осіб з порушенням опорно-рухового апарату. У боротьбі на ліву руку у вазі до 70 кілограмів наш земляк здобув золото, а у змаганнях на праву руку став другим. За результатами чемпіонату рівнянин виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу. Готував рукоборця до змагань тренер Михайло Новак. У матчі останнього 30-го туру УПЛ між «Металістом 1925» та рівненським «Вересом» працюватиме система ВАР. Головним арбітром головного поєдинку у боротьбі за виживання для обох команд буде львів'янин Олександр Шандор. Для нього ця гра стане третьою за участю «Вереса» у сезоні. У двох попередніх рівняни зіграли в нічию з «Шахтарем» 1-1 та перемогли «Оболонь» 3-0. Нагадаємо, щоб зберегти шанси залишитися в УПЛ на наступний сезон, рівненському «Вересу» необхідно перемагати в останньому матчі. За деяких умов червоно-чорних може влаштувати і нічия. Такими були головні події Рівного та області цього дня, 22 травня. Більше інформації ви традиційно можете знайти на сайті Сфера-ТВ та наших сторінках у соцмережах. До нових зустрічей!